Рано прийшов, поробив, поїв. В обід прийшов, поробив, поїв. Ввечері поробив, поїв. Економія. На місце не можна одне ходити по всій клітці. От поросята одні акуратно ходять куточок, а другі де хоч, коротше. Хто як з мухами бореться, друзі. Тих же липучок навішано, а вони від них толку як сапа, самі знаєте. Ну що, будемо запускати. Будемо запускати агрегат ЕГК-30. Будемо сьогодні пробувати. Перший запуск такий. Побачимо, що до чого, як. Значить, що я вже зробив? Я вже зробив, кукурудзу взяв, як і рекомендують, подивився на сайті Техномашстрой, там посилання є, відео не знімаю також для тих, хто купує їхні агрегати, як запускати по всіх, великий вибір доволі агрегатів. Залишу в описі під відео посилання, кому потрібно, переходьте, вибирайте, дивіться, безліч всього і всього, що потрібно в господарстві. Питалися за бункер мене, що дивилися, з таким бункером не бачили. Такий бункер, вони йдуть там з таким бункерочком, який вручну виставляти, без цього шнека. Ну, я вже засипав сюди кукурудзу, зараз по закінченню, як не забуду, то вам покажу. Такий, що вручну виставляється там. А тут стоїть з цим, як сказати, двигуном і через муфту іде шнек. І можна тут така ось крутилка, і на якій виставляються оберти. Більше, менше, скільки потрібно. Ну, зараз можу включити, але ж закрию чимось цю лійку. Чим закрити? Ось рушничок я вже забрав звідси. Ось так приблизно. Він вімкнутий в розетку і тут даєте обертів. Зараз насипеться, правда, і починає крутитися. І зараз буде сипати. Ще йде більше докручую, більше, більше, більше. І оце максимум. Оце максимум, що він подає. От. І назад, бачите, збавляю. Тут така крутилка оця, більше накрутите, більше обертів. Ну, потрібно ще привчитися. То там оце з ручною є. А кому потрібно з такими речами, можна їх, як би сказати, ну, обладнати і такими речами. Тобто по номеру телефона, там буде в описі під відео, ви можете все запитати більш детально, більше. Тому що так як я сам проходжу, дивлюся, навчаюся цьому питанні. Хочеться прийти до якогось кращого, так як і бачив відео, що такі речі, як вам сказати, вони оцих паличками, оцим продуктом, який випускає агрегат ЕГК-30, там 50 є, сотка, 150, ну це більш туди. То усвоюємось організмом тварини до 90%. Бо я сам помічаю, що коли годуєш дертю, я не кажу, що погане годування і не таке якесь, і гранулятором зараз маленьких годують, тобто все нормально, там справа бомба. Тобто така ефективна річ. Звичайно, потребує часу, але ж ми ж також не сідаємо Їсти цілий кусок сала. Ріжемо його на шматочки, цибульки, і до сала чи до цибульки, хлібчик, все як положено. Тобто також хочеться пригодувати, щоб вони були і економно, і, як би сказати, щоб усваювалося це краще. Тому що зерно це сьогодні воно дешево стоїть, завтра воно буде стояти, скільки буде стояти. Тобто такі питання. Ну, менше розмов, менше з тим. Значить, що будемо зараз робити? Це запускати. Звичайно, запускати. Значить, молоточок потрібен, молоточка, як завжди, під руками немає. Є ключ. Є ключ. Зажимати, потрібно зажати повністю, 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 навіть трішки пристукати. Отут потрібно покрутити, як я бачив за це, якщо, о, не прокручується, значить трішки попустити, щоб це вже, ну, добре зажимай. Трішки, щоб воно могло прокручуватися. Все, прокручується. Туди-сюди. Ну так. І ослабити це вже погано, бачите, що воно туди впало, але я думаю, що воно зараз його при стартові прокрутить. І відпустити на 180 градусів. Хто як каже, хто на 90, хто на 180, щоб не відірвало оцю бабишку тут на цьому шнеку. Я відпускаю на 180 градусів, пів оберта. І контргаю. Наливаємо туди трішки води, десь, ну, 100 грам плюс-мінус на око. Це при запуску, тому що ще не притерте, там ж нічого, все ж калене таке. І запускаємо тумблер і пуск. Все запустилось. Пішло. Пішло діло. І потрішки, по одній-дві зернини кидаємо. Нагріваємо, розігріваємо цей шнек, щоб він розігрівся. Нагрівається до температури десь 130-150 градусів. Тобто, якщо є якась бацила, то вона вже не виживе там. Так, куди кукурудза дівається? Чого ще нічого не лізе? Шнек. Шнек в ту сторону крутиться, все нормально. Що не вилазить? Оцю кукурудзу я сказав чи не сказав, я всипав, вляв, ну, з розрахунком 3 літри на 50 кілограм. А сюди вже таке мокре, аж, бачите, постояло мінімум воно десь час, годину. Година десь, година 10. Рекомендують використовувати 40 хвилин, ну, в залежності від того, яка у вас вологість зерна. Зараз зерно все ж, якщо нормально зберігається, то там самі знаєте, що вологість мінімальна. Ну, вже це в процесі так дивитися. Он лізе якийсь у нас щось лізе.
10 ампер, 224 вольти. 10-11 скаче. Так. Де наші палички? Тісто якраз на коропа можна на гачок наживити. О, щось потріскує вже. Вже щось димить. Та пар виходить, нагрівається, зрозуміло. Коли нагріється, повинно вибухати. Зараз трішки підбавимо, трішки такого, трішки такого. Ух, щось стріляє. Тріщить. Ще потрібно привикнути до цього, подивитися, набити око, як би сказати, по зволоженню зерна більше, менше. Трішки того, трішки того буду кидати. А можливо, так зараз його і трішки того такого. Пішла паличка. Ну нормально, нормально. Зараз дам уже шнека подачу. Поступово потрібно, щоб також двигун не перевантажувати, привикнути перший раз. 12 скаче, 12, 11, 10 ампер. Ух, пішло тріскотання. А ну свіжачка попробувати. Руку. Зараз, можливо, прибавлю трішки. Ще чуть-чуть більше дам. Перший раз потрішки, а ну ви, хто кого є, порадьтеся. Не хочу давати йому капця.
Товариш телефонував, поговорив, а воно вже налупенило цілу купу. Глянь. Сухеньке, сухісіньке. І таке аж спушене, розігрілося вже непогано. Не знаю, можливо, і підтягнути гайкофільєри потрібно. Ну поки що так. Я хочу вашу думку, у кого є, чи підтягувати, чи не підтягувати. Ну, в принципі, працює так непогано. Погляньте, яка сухота. Сухеньке, сухеньке, погляньте. Зімняв його. Взяти, зробити таку толокушку. Капець. І потовкти його, щоб місця менше займало. Капець. Ну, собі налагодив я вже трішечки більше додав. Уже десь 13 ампер, 15 ампер, 16 он ампер, 210, 220 вольт. І лупевне. Я вивчати сьогодні вже не буду. Наївся. Ситно, ситно. Кажу, от худоба. Худоба ще не їла, а він же їсть.
Один мінус, 8-ма година і десь, можливо, виключать світло, то потрібно призупинити. Ну, друзі, у нас, наших ресовців, пунктуальність не відняти. 8 годин, як там, автобан німецький, все по часах, і вимкнули світло. Ну, довелося вже, звичайно, відкрутити гайку фільєри швиденько, щоб воно не засохло там. І шківом я вже прокрутив, трішки молоточком отут по цій зазубринці так приклав оцю ж саму гайку фільєру ручку, легенько коснув, він вийшов, обчистив, почистив. Тобто цим питань якби не було. Ну, потрібно оце під це світло підлаштовуватись. Ну, саме основне, погляньте, це було повне відро там кукурудзи, це десь 9 кілограм. Повненьке, повне відро було 9 кілограм, бо я знаю мірки, ваги, бо, ну, знаю, коротше, одним словом. Оце залишилось. Ну, десь літрова баночка, бачите. А оце вже така паличка. От. Це вже перебита така паличка. Я її спресував. Значить, це вже щільно стоїть. Тобто об'єм десь у 4 рази дійсно збільшує воно. Ну, побачимо, переведемо, що свиноматки дві, тих, що на відлучці стоять, і кабанів. Переведемо на це. Побачимо, як що до чого ще кинемо. Я по правді скажу, я вже кинув. <laughs> Я не витримав, пішов, журдує. Льоха журдує, малі поросята там вже теж, як палички. Ну прикольно, побачимо саме основне це приїзд. Якщо в них усваємось є 90%, ну, а це доволі круто, це класно. Ну, побачимо, посмакуємо, напишіть, хто розуміється, хто змішував кукурудзу, ячмінь, пшеницю, сою. По цій рецептурі буде цікаво дізнатися, хто є, ну, хто, бо я бачив, що по тих відео попередніх, що люди писали, що користуються такими речами. Ну, класно. Прикольно, класно. Ну, з відра отакий об'єм. Не знаю, наскільки вистачить, як його ще визначити. Ну, буду кидати так. Пів відра кину, якщо з'їдять, ще докину. Побачу. Побачу, також потрібно наловчитись, наловчитись, до всього наловчитись. Тому коментуйте, ставте вподобання. Доволі прикольно, кому потрібна якась техніка техномашстрою, зайдете там цілу купу, багато чого. Придивіться щось собі, якщо потрібно вам. Звісно. До наступних відео і хай щастить.
Я вже наївся. Рано прийшов, поробив, поїв. В обід прийшов, поробив, поїв. Ввечері поробив, поїв. Економія.